Всім доброго дня! І зараз я, ви можете бачити, я знаходжуся у лісі. Ось Закарпатська область, там далі є ще одна гора. І тут, як ви можете бачити, зразу два види лісу. Ось такого невеличкого, такі хащі, і біля нього ось такого файного. Ну це, звичайно, такий кусочок, там він далі буде йти. Ну, але все рівно дуже файний перехід. Ось тут дерева такі дуже ну, високі. Тут такий тіньочок, але на сонці у нас зараз дуже спекотно, тому і вийшли до лісу ми. Грибочків немає, бо дуже сухо, але то нічого. Так вийти помилуватися красою Закарпаття можна. Друзі, ось ще таку поточину знайшов між горами. Ось можете подивитися так. Так. Ліс видно крізь неї. Ось подивіться. Така краса тут. Ну, дуже файно в лісах. Ось тут такий бережок. І такий мох. Ось, друзі, ще є така у нас поточина. Бачите? Як вона файно йде. Тільки то й вона тут шумить. А всюди така тиша є. Подивіться. Ось. Така водичка, зараз сяду на неї. І прямо аж холодок якийсь відчувається. Дивіться. І туди до лісу.